Добрий день, мене звати Ольга. Я спеціаліст впровадження та підтримки компанії КВАРЦ. В даному відео розглянемо облік операцій токового господарства, приймання, очищення, сушіння зерна в програмному продукті «Бухгалтерія АГРОБізнесу». Система дозволяє автоматично фіксувати всі ключові процеси – сушіння, очищення, сортування та зберігання зерна і формує повну аналітику без зайвих зусиль з боку працівників. У результаті керівник і бухгалтер миттєво отримують точні та готові до використання звіти, а персоналу не потрібно витрачати час на ручне внесення даних. Програма виконує більшість операцій сама. Іншими словами, ця система суттєво економить час, мінімізує ризик помилок і забезпечує швидкий доступ до всієї актуальної інформації про зерно, роблячи управління процесами значно простішими та ефективнішим. Перед проведенням очищення зерна спочатку потрібно провести оприбуткування зерна, відображення врожаю документом «Відомість продукції з поля». В документі зазначаємо продукцію, тобто зерно, яке оприбутковуємо, і склад, на який будемо проводити оприбуткування. В табличній частині необхідно зазначити структуру посівної площі, поле та рік врожаю, по якому проводиться врожай, та відповідну кількість по оприбуткуванню. Документ має свої бухгалтерські проведення по оприбуткування зерна на рахунок обліку з кореспонденцією витратного рахунку 2311, по якому попередньо були проведені наші витрати. Сушіння та очищення зерна за відсутності власного елеватора і відсутності потреби у введенні його в обліку у програмному продукті реалізована можливість відображення очищення, сушіння зерна більш скороченим методом і заповнення даних без додаткових зусиль документом «Акт сортування сушки». Документ використовується у випадку первинної обробки зерна. Основні аспекти заповнення документу. Обираємо номенклатуру, яку відправляємо в підробіток, та відповідний склад, з якою будемо проводити списання. Таблична частина, яку ви бачите з заповненою всією аналітикою, заповнюється по кнопці «Заповнити», куди далі ми попадаємо у форму заповнення документу з необхідним зазначенням кількістю для списання. Далі проводимо заповнення правої табличній частині. В даній табличній частині бачимо відображення документу підстави оприбуткування з її кількістю по документу та відповідний розподіл кількість списання в даному нашому документі. Якщо кількість списання відповідає кількості по документу оприбуткування, програма нам допомагає і підсвічує червоним кольором, що не потребує самостійного контролю по списанню партій. Для перенесення даних в документ акт сортування достатньо натиснути кнопку «Перенести в документ».
Далі необхідно нам заповнити очищену продукцію на вкладці «Продукція переробки». Обираємо номенклатуру і відповідну кількість. Вся інша інформація, яку ви бачите перед екраном, автоматично заповнюється за попередньо вказаними даними в самій номенклатурі. Для відображення зерновідходів необхідно перейти на вкладку «Зерновідходи» і обрати відповідну номенклатуру з її кількості. Якщо в процесі очищення були мертві відходи, на вкладці «Додаткові» зазначаємо дану вагу. Документ має свої бухгалтерські проведення по списанню зерна в підробіток на очистку і оприбуткування готової продукції. Також документ має свою відповідну друковану форму, типова форма 082. Для проведення вторинної очистки і сушки, тобто переробки зерна в програмному продукті, необхідно скористатися документом «Звіт виробництва за зміну». Основні аспекти заповнення документу – це вибір рахунку витрат, в даному випадку 232 допоміжне виробництво, і виділення окремого підрозділу, по суті самого процесу, тобто проведення нашої операції. На вкладці «Матеріали» ми вказуємо номенклатуру, яку ми будемо списувати в підробіток, і відповідну номенклатурну групу по переробці нашого зерна. На вкладці «Продукції» обираємо номенклатуру готової нашої продукції. Це може бути виділення різних класів даного зерна, або ж переробка із власної продукції в насіння, які в подальшому можемо як і списувати на посів наших полів, або переробка зерна в товарне зерно. Даний документ має свої відповідні бухгалтерські проведення по списанню матеріалів і оприбуткування готової продукції. Для перегляду залишків зерна за кількістю, як з поля, так і після очищення, можна скористатися звітом «Оборотна сальдова відомість по рахунку», в даному випадку рахунок 27. Звітом можна переглянути отриману і списану кількість продукції як по номенклатурній групі, так і самої продукції. Але ми не бачимо інформації рік врожаю і з якого поля були проведені рухи. В даному випадку можна скористатись іншим аналітичним звітом, який я зараз вам продемонструю. Звіт налаштований багатофункціональним універсальним звітом «Очищення зерна». Дозволяє переглянути дані з групуванням року врожаю, культури, деталізації продукції, а також в розрізі полів, які було надходження та видаток. Звісно, в програмі передбачений вже готовий звіт для перегляду даної інформації, що не потребує додаткового налаштування. Звіт виробництва продукції рослинництва.
Даний звіт дещо розширений і передбачає для перегляду не лише очищене зерно, також можна переглянути кількість збору, розрахунок урожайності, суму витрат та розрахунок собівартості в розрізі кожної культури. Також даний звіт має другий варіант налаштування в розрізі полів. Таким чином, продемонстровані основні аспекти відображення очищення переробки зерна в програмному забезпеченні «Бухгалтерія АГРОБізнесу», яка реалізована в основній конфігурації і не потребує додаткових модулів та підключення. Дякую за увагу, до зустрічі!